Живій людині далекі злоба, жалість, осуд, зневага, обман, гординя. Я б ще додав лінь, тобто будь-які низькі частоти.
Лень, например, э, грубо говоря, если бы не было лени, э, тогда бы нам пришлось вот втроем где-то собраться в каком-то городе и общаться уже как бы вживую, да?
Ага.
А вот с другой стороны мы общаемся тоже в какой-то степени благодаря лени. Да, то есть она как двигатель того же самого прогресса. Ну, хотя прогресс такой, его сложно назвать прогрессом, который сейчас прогресс, который идет на уничтожение, так сказать, планеты нашей. Поэтому здесь
<clears throat>
надо, ну, я думаю, может вот так вот его и оставить просто.
Я можу вас заспокоїти, Константин, бо я відчуваю себе самим лінивим, самим лінивою людиною на землі. Тому що, щоб не йти не боротися на барикади і прочі, прочі, я шукаю самий-самий інтенсивний короткий шлях, будучи в хаті, будучи в скайпі, згуртовую людей, кому інтересно, ем, запускати певні моделі енергії в тонкому плані, які будуть впливати на ті ситуації, які інший раз мені не до вподоби. Моя лінь так. Я завжди шукаю слабі місця і починаю їх використовувати. Це моя лінь.
Угу.
<clears throat>
Еще здесь такой моментик: гордыня и гордость. Это же два разных понятия, то есть многие это путают.
О, так. Гординя – це занижена або завишена самооцінка відносно когось. Гордость – це самоусвідомлення і значимість, без порівняння з кимось. Я гордий. Це не означає, що я над, надмінно веду над, відносно когось чогось. Так, це опущено. Бо хто себе зневажає, це саме більше, ще більше гординя, чим хтось несеться над кимось.